Привіт, гайси, я Batthed, це гра «Це не мій сусід», і ми сьогодні в неї пограємо. Пограємо сьогодні, будемо ловити ось таких страшних наших нічних кошмарів, наших допельгангерів, будемо відділяти правильних від неправильних, а також я пропоную сьогодні зіграти в просту звичайну класику, в яку вже ми давно не грали, вже неї якось, в принципі, всі забули, і мені здається, що буде доволі цікаво пограти, тому що там теж доволі то складно, тим більше, що вже всі звикли до цього, коли в тебе є, точніше, коли в тебе немає права на помилку, а там в тебе є право на помилку, і кожного, кого ти пропускаєш, ти не будеш знати до самісінького кінця, чи правильно ти все зробив, чи все ж таки ти допустив десь помилку. Тож давайте зараз ми спробуємо зіграти з допельгангерами, ну, пропустимо декілька штук, якщо на першому програю, то ще раз зіграємо, а потім перейдемо вже до класичного режиму. Так, перший, хто у нас прийшов, давайте спочатку подивимося, скільки їх тут є, і тут в нас їх не так уж і багато, всього-навсього п'ять штучок, в основному, до речі, одні дівчата, аж четверо. От, ну і наш оцей любитель іглоукалувань. Так, і за нами Йомі, третя папочка, четверта вкладочка. Третя папочка, четверта вкладочка, і за нами Йомі. Вона тут така в нас дійсно є, довге волосся в неї, великий ніс, кругле підборіддя, і в неї якесь, в общем, замучене лице, чи яке воно там, да? Не, ну, в общем, непонятно. Непонятно, яке лице, але перше, що мене цікавить, і за нами Йомі, а де ж то ваша айдішечка, а? Оце мене цікавить. Мені не так цікаво, яке у вас там, яка, яке, точніше, у вас там лице, мене цікавить айдішка в першу чергу. чотирнадцять вісімдесят шість, ну, понятно, в общем. чотирнадцять вісімдесят шість, да, іменно чотирнадцятий місяць він у нас такий є. Давай, ну я набираю зразу номерочок три три один два, я ж його поки не забув, хоч і остання серія дуже-дуже давно виходила. До речі, да, серії дуже давненько не виходили, да й будь-які відео на каналі не виходили, тож не переживайте, це такі невеличкі мої вибачення за те, що не виходили відео, самі розумієте, світло зараз відключають доволі часто, а є і особисті якісь справи, тож не завжди виходить записувати. Але зараз ось, коли є шанс і час це записати, записав декілька відео, тому не переживайте, найближчими днями відео точно будуть. Так, наступна, ти в нас є в списочку, да? Є Аназарета, Аназарел. Добре, перша папочка, четверта вкладочка. Давай зразу перевірю твій entry request. Перша папочка, четверта вкладочка, ді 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 лого в неї правильне. Аназарет, Аназарел, ніби правильно це в нас все. Ти в нас тут проживаєш, ти з якихось там курсів творіння <laughs> повернулася, чи як вони там називаються. Так, перша папочка, четверта вкладочка, Назарета, Назарел, ай ді number сорок три п'ятдесят шість, дванадцять тридцять чотири, дев'яносто вісім, сімдесят шість. Давайте я це згорну і зразу подивимося по ай ді-шці. сорок три п'ятдесят шість, дванадцять тридцять чотири, дев'яносто вісім, сімдесят шість. Ну, ніби як правильно. Третій місяць, шістдесят дев'ятий рік. ді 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 лого в неї правильне. Так, давай, ну, зовнішній вигляд, зразу тоді проженемо тебе. Е, тебе невеличкий носик, в тебе є сім рогів, ти маєш е, сережечки, е, ти маєш три татуювання і в тебе гострі зуби. Гострі зуби можна перевірити, просто нажавши тут будь-що, що типа це неправильно. А, до речі, за зовнішній вигляд зразу до тебе доколупаюся.
Все добре? Ну, якщо ти так уверена в цьому. Блін, кстати, я, я, я то запитав, а на зуби то я не подивився, які там в неї вони. А ну-ка ще раз. Гострі, гострі зуби, бачу. Три татуювання, один, два, три вони є. Давай зразу подивлюся по фотці. По фотці такі самі татуїровочки. Сім рогів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Окей. Сім рогів у нас тут наявні в неї. Маленький носик в неї теж є, ну ніби як по всьому іншому вона нам підходить. Наскільки я це розумію, да? Ну, ну ніби да. В неї є і ці сережечки. До речі, сережечки такі самі, да? Такі самі. Окей. Окей, по всьому ти мені підходиш. Добре, я давай тебе відмічу, що ти підійшла по всьому, і навіть в сьогоднішньому списку ти теж присутня. Головне не забувати закривати двері, бо я то вмію їх забути закрити, а потім проходять тут всякі. Ні, ну мене вже зараз нічого не з'їсть, алло, не лякайте мене, все, давайте нового. Добре. Так, знову ти, да? І як там тебе? І за нами Йомі? Це ти? І за нами Йомі. Третя папка, четверта вкладка. А ну-ка, айдішечка, дванадцятий місяць, ну впритик, впритик просто. Минулого разу був чотирнадцятий. Д Д Д лого є, і за нами Йомі, окей. Що тут у тебе в Entry реквестіку? Третя папочка, четверта вкладочка, Д Д Д лого ніби правильне, третій поверх, четверті апартаменти. Третій поверх, четверті апартаменти, да, дійсно, і за нами Йомі, така в нас тут є довге волосся, великий ніс, давай зразу по зовнішньому вигляду, великий ніс є, довге волосся є, кругле підборіддя є, якийсь там pale face, ну, будемо вважати, що воно в неї таке, pale face, вот, окей. Добре, по цьому мене і про... А, айдішку не перевірив, подожди, ну, айдішечка, двадцять три п'ятдесят шість вісімдесят дев'ять дев'яносто вісім. двадцять три п'ятдесят шість, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, шістдесят п'ять, тридцять два, шістдесят п'ять, тридцять два. Ну, окей, окей, по всьому підходиш. По всьому підходиш, давай, давай, ну, проходь. Двері відкриваються, двері закриваються. Очікуємо наступного сусіда, блін. Я надіюсь, що може сьогодні ми дійдемо до клоуна. Ну, мені б хотілося, реально, я вже давно з ним не грав. Е! А чого так? Алло, а що було не так? А ну-ка, показуйте. І за нами я впевнений, що я в імені провтикався, тому що я просто реально не А, мені не пока... Ні, покажуть, покажуть. Вже забув, як тут що відбувається в цій грі. Е, я думаю, що я в імені провтикався, бо того, що насправді я дуже погано перевірив. Е, так, щоб побачити деталі, а ну-ка. Деталей ніяких немає. Отут у нас, да? Не такі очі в неї в Ізанамі Йомі були. Ну, я теж пару раз звернув увагу на ті очі. Давай, давай ще раз, давай ще раз. Ну що там, блін, буквально п'ять минут поіграли, ну це щось, це взагалі не серйозно. Давай ще разочок. Ні, ні, тебе слухати ми не будемо. Перший сусідік до нас уже прийшов, а ну-ка. Ох, йолки, як їх тут багато. Як їх тут багато. Охренеть, наш віп, до речі. Оу, нічого собі, це, до речі, той віп, якого дуже тяжко зловити. Окей, добре. Ти в нас є Xbet, Xerbet, перша папка, перша вкладка в тебе. А ну-ка, перша папка, перша вкладка. Так воно і є, дійсно. На першому поверсі проживаєш, в перших апартаментах. Окей. Ну-ка, далі. Твій цей Xbet, Xerbet, D D D лого правильно, десять сімдесят нам це підходить. Перша папка, перша вкладка, окей, такий в нас тут присутній.
Що тут в тебе є? В тебе є на голові шрам. Окей, добре, в тебе є маленький ніс, в тебе є велика посмішка, два татуювання, і в тебе є на лівій щоці, чи як воно там називається, теж шрам. Шрам є, тут цей шрам теж наявний, до речі, а, хто не знає, то цей шрам має бути повністю, повністю в нього по всій голові бути, а не просто, типу, там чуть-чуть буквально, ну, типу, знаєте, тут от недомальований, таке іноді буває, то звертайте на це увагу. Далі, що там в тебе? Маленький носик має бути, да? Маленький носик і, і, і велика посмішка. Велику посмішку я ніби як бачу, маленький ніс теж я бачу. Ну, окей, по всьому мені тут він підходить. Давай зразу айдішку твою перевірю. Е, е, можна? Що, що, що за магія? Хватить там на цей прикалуватися, оці свої всякі штучки, фінтіфлючки на мене посилати. Soul Eater, зараз я тебе, блін, з'їм. А ну-ка, тридцять три, двадцять п'ять, шістдесят дев'ять, дев'яносто чотири, тридцять три, двадцять п'ять, шістдесят дев'ять, дев'яносто чотири, тридцять три, двадцять п'ять, шістдесят дев'ять, дев'яносто чотири, окей, так і воно є, п'ятдесят дев'ять, шістдесят вісім. п'ятдесят дев'ять, шістдесят вісім. Ну, добре, підходиш, підходиш, да і по entry request ніби теж ти нам підходиш. Давай, ну я тебе зразу відмічу. Пропущу, пропущу і можеш йти. Ну, якщо неправильно, то перейдемо до стандартного режиму, бо стандартний режим доволі довгий, по суті своїй. Тому не будемо тут ми сильно зупиняти, ну і щось, ну і пішли ви в сраку, якщо чесно, от що я можу сказати. Якщо чесно, я хочу поіграти в обичний, охерительний, піздатий, я б сказав би, просто режим стандартний, класику. Не хочу оце, мене вже, якщо чесно, вже тошнить до цього режиму. Дебільний режим, в якому ти хрен знає на що дивитися. Не таке татуювання, ну але ж не написано, не написано в зовнішньому вигляді, що зверніть увагу на татуювання. Написано два. Два татуювання. Я подивився, їх два. Що, блядь, ви ще від мене хочете? Ну, це дивно, як на мене, не хочу я їх грати ще раз. Ми вертаємося в меню і давайте зараз будемо переходити до стандартного режиму, до нашої улюбленої класики. От ми вже і граємо в класику, і, боже, як же ж тут все просто інакше, я вам серйозно говорю. Мілкмен, нічого собі, ти вирішив мене зустріти? Ти ж знаєш, що в мене, ну я дуже неравнодушний до тебе, в мене особенна любов з тобою є. До речі, посилання на відео, де в мене особенна любов з Мілкменом, а буде десь в підказках. От так. А, що ми, давайте перед... подивимося. Ну, так, до речі, не так і багато, що чотири людинки в нас має пройти. Мені подобається взагалі, прекрасно. Прям класіка, прям зустрічає, дивіться, ідеально. Небагато мені насипає. Тут все я глянув просто, ну ви подивіться на, на це все діло. Подивіться на цього золотенького бомжика, на це все, як воно та відбувається, як воно та все виглядає. Ну, ну просто. Я, я, мені вже реально, я серйозно говорю, мені вже без прикола, тут вже дуже це все незвично. Дуже на це все незвично дивитися. Окей, добре, ще раз передивлюся. Так, Франциск Мосіс. Третя папка в тебе, друга вкладка. Окей, Франциск Мосіс. Франциск Мосіс, третя папка, друга вкладка. Франциск Мосіс. Добре, ти в нас Мілкмен.
Мілкмен в тебе і на шляпі написано, в тебе довгий ніс, в тебе є виражене підборіддя, чи яке воно там тонке, да? Тонке. Е, втомлені очі, коротке волосся, і ти носиш шляпу, картуза свого. Картуз ти носиш, я це бачу, в тебе втомлені очі. До речі, втомлених очей я не бачу, в тебе тут дивися, які синяки під очима. А тут в тебе просто ніби чогось не хватає. Ні-ні-ні, давай-но, давай-но, ми не будемо спішити, давай-но, я подзвоню. Мілкмен рішив мене провести, да, отак і ти. Рішив оце от мене порадувати, зустріти, типа, як братуху, да, а тут а потім на тобі, отака, отака подстава, таке те чмо, блін. Ну, ну я, я ж не сумнівався, я ж знаю, я вже, вже не одна серія підтвердила, що Мілкмен це саме головне чмо в цій грі. От, це просто будьте завжди обережні і уважні, дивіться за ним просто в два ока. А лучше усі чотири, звіть якогось друга, кота, собаку, ну, ще когось, хто б міг би теж подивитися, якщо що там вам підсказати, що не так з цим Мілкменом. Так, наша модель, модель, яка живе зі своєю сестрою і живуть вони рядом з бізнесменом, наскільки я пам'ятаю. Так, Елінойс, ось оцим, до речі, з Ангусом, дивіться, воно четверта квартирка і третя квартирка. Хорошо поселилися. Елінойс Шверц, перша папочка, четверта вкладочка. Добре, Елінойс Шверц, давай на одіжку зразу, третій місяць, вісімдесятий рік, нам це підходить, бо в нас п'ятдесят п'ятий, Д Д Д лого в неї є. Елінойс Шверц, ніби правильно. Ніби правильно. Давай ще цей entry request зразу. Д Д Д лого є, ти то проживаєш, ти працюєш моделлю. Дійсно, це правда. Еліной Шверц, перша папка, четверта вкладка. Окей, перша папочка, четверта вкладочка, йдемо. Еліной Шверц, вона в нас модель, там вже ми прочитали в entry request, що вона в нас модель. Зовнішній вигляд. Вона має на лівій щоці родимку, вона має маленький носик, вона має... А що, що, що це таке slim? Slim, ну щось, коротше, має вона, довгу шию має, і в неї є е, близнючка, сестра. До речі, можна подзвонити, шістдесят дев'ять дев'яносто шість, хоча, хоча, а ні, сенс дзвонити. Бо якщо неї немає, то в будь-якому випадку її сестра скаже, що вона неї чекає. Дома не будемо ми зараз телефонувати, це не має ніякого сенсу. Ось, але зараз ми перевіримо її по зовнішньому вигляду. По зовнішньому вигляду в неї на лівій щоці, на лівій щоці є родимка, довга шия, в неї є маленький ніс, але він не такий, він якийсь круглий в неї, а в неї, дивіться, який має бути, отакий, типу, галочкою, якби. Ні-ні-ні, що це? Щось вони допельгангери вирішили всі обступити, дивіться, не відпускають ці нічні кошмари. Тут вони такі накрашені, красивенькі всі, але внутрі такі самі тварюки, як і в тому кошмарному режимі. Ну це просто жесть. Подивіться на це. Реально. Без приколу, я ж не щось собі придумую, це ж правда? Жесть просто. Тупо хочуть мене розвести, як лоха. Ні-ні-ні, так сьогодні не буде. Сьогодні не буде, я на оцю всяку вашу дебілістику вестися не збираюся.
А ти взагалі в списку є, дяденька? Тебе нема в списку. Я не знаю, що ти тут забув. Так, ти проживаєш на першому поверсі в першій квартирі. Де Д Д лого в тебе присутній Роман Стілінський. Окей. В тебе тут Роман Стілінський, п'ятий місяць, Д Д Д лого правильно, шістдесят восьмий рік. Ну, давай я зателефоную. Зателефоную зразу. одинадцять п'ятдесят два, одинадцять п'ятдесят два. одинадцять п'ятдесят два. Зараз ми взнаємо просто, чи його чекають вдома, чи не чекають. Бо якщо його не чекають вдома, то що тут оцей? Що його пропускати? Зразу його, блін, відправимо в бан. Улю-улю, Льюіс Стілінський, speaking, мій чоловік не дома, не дома. О, нічого собі, да-да-да, він же вернувся. Зараз я його перевірю і подумаю, вертати його чи не вертати додому. Так, добре, добре, ти в нас, як би тебе точніше ждуть. В тебе великий ніс, в тебе є шрам на правій щоці, в тебе є довге витягнуте лице, в тебе монобров, і ти носиш... Ти, ти, ти що? Вер... Ти, ти носиш капелюх? Ти носиш свій капелюх. В тебе капелюха немає, до речі. Капелюха в тебе немає, але єдине, що я не звернув увагу, я коли телефонував, там щось жінка сказала про капелюха. Що він, типа, його забув, одинадцять п'ятдесят два. Ну-ка, давай, давай ще раз передзвоню. одинадцять п'ятдесят два, мені просто цікаво, бо того, що я говорю. В кінці там щось було про капелюх, питання. Чи то була відповідь. Я просто неї не прочитаю. Просто основне, на що звернув увагу, це на те, чи є він вдома. Так, окей, говорить це Льюіс Стілінський, її чоловік зараз не вдома. Е, його капелюх? Так, він його... О, він його забув. Він його забув тут. Окей, тобто він може бути без капелюха і, в принципі, він може бути правильний оцей. Добре, нос. Носик в тебе довгий, такий, як має бути. Монобров я в тебе бачу. Шрам на правій щоці я теж бачу. Перша папка, ще раз давай подивимося, що в тебе тут є. Витягнуте лице теж я в нього побачу. Окей, в принципі, мені по всьому підходить. Єдине, що айдішечку треба перевірити. сорок вісім тридцять дев'ять двадцять чотири нуль п'ять. сорок вісім тридцять дев'ять, сорок вісім тридцять дев'ять, двадцять чотири нуль п'ять, дев'яносто шість вісімдесят чотири. дев'яносто шість вісімдесят чотири. Підходить. Підходить, давай я його пропущу. Я не буду нічого відмічати, просто його пропущу, бо того, що жінка сказала, що він свій капелюх оставив вдома, тож я так думаю, що це правильно, що я його пропускаю, це не буде помилкою. А в будь-якому випадку ми про це знаємо тільки в кінці. О, Мілкмен! Нарешті правильний Мілкмен! Нарешті! Боже, скільки я тебе не бачив, скільки років, скільки зим, скільки літ пройшло з тих пір, як ми бачилися востаннє. Де твій entry request, блін, чмоня? Да-да-да, бла-бла-бла, блін, entry request мені треба показувати. А як тебе там Флоренс, хтось там? А, Франциск Мосіс, Франциск Мосіс. Добре, третя папочка, перша вкладочка, давай я цю папку покладу. Третя папка, друга вкладка в нас, да. Франсіс Мосіс. Окей, довгий ніс в тебе є, в тебе є там Тонке підборіддя, втомлені очі. Втомлені очі є, тонке підборіддя є, довгий ніс в тебе є, що там ще в тебе має бути? Коротке волосся і капелюх. Ну я, я ж не знаю, блін, треба, щоб ти зняв, а тут може там хвостика, я його не бачу. Окей, коротке волосся ніби в нього теж є, капелюх, Мілкмен теж в нього присутній. Мені здається, що він правильний, можна сильно не перевіряти. дев'ятий місяць, шістдесят четвертий рік нам підходить. Де, де лого в нього правильне, двадцять три п'ятдесят п'ять, шістдесят дев'ять сорок один. двадцять три п'ятдесят п'ять, шістдесят дев'ять сорок один, вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, двадцять три п'ятдесят п'ять, шістдесят, ну да, все правильно, все правильно. Entry request твій. Ну-ка, покажи, де, де лого в нього правильне. Тут в нього теж все правильно. Мілкмен, дійсно, Мілкменом він у нас працює. Добре, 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 добре. Я навіть відмічу, навіть, навіть відмічу. Ну, тебе мені реально не шкода повідмічати, хоча ця штука до сих пор не працює. До сих пор розробники нічого не зробили. Для чого ці всякі to-do лісти, я не розумію. Чесно кажучи, чек-лісти. Ладно, пофігу. З цим ми розберемося якось потім. Ми ждемо нового. А ти такою була, господи, тебе як будто так, так життя потаскало, що то просто. По-перше, entry request. Де твій? По-друге, я не уверений, що ти є в нас в списку, в списку тебе немає. Третя папка, перша вкладка. Добре. Третя папочка, перша вкладочка. Ти в нас тут, а що? Міа Стоне. Де, де лого присутнє нуль вісім сімдесят вісім. Перша папка. Друга вкладка. Блін, яка там папка? Я, я щось забув. Третя папка, перша вкладка, третя папка, перша вкладка. Окей. А що тут було написано? Де ти проживаєш, а? На третьому поверсі в перших апартаментах. Третій поверх, перші апартаменти, третя папка, перша вкладка. Телефоную чотирнадцять двадцять п'ять, щоб просто взнати, чи неї чекають вдома. чотирнадцять двадцять п'ять. Давай не зразу ми зателефонуємо і побачимо, чи є вона вдома, чи немає. Щоб просто зрозуміти, чи варто неї пропускати нам, чи лучше неї нікуди не пропускати. Да, здоров, здоров, доктор Автон. Як там твої справи? Все добре, да? Ну, то добре. Ну, ти... ти... Е, стопе, не поняв. Передзвоню. Передзвоню ще, бо я щось, я щось не поняв. Що, вона є дома, чи мені показалося? Опять я так неуважно читаю, реально. От щось я розказую, розказую вам, блін, просто не читаю те, що тут пише. Доктор Автон говорить. А, що тут у нас? Ага, вона зараз в апартаментах, тобто це допельгангер, виходить. Все, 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 до побачення. До побачення. Вона в апартаментах, я це побачив. Говорю, що він проскочило, це поки говорив, просто завтикав. Завтикав оце от подивитися і на тобі, до чого це все призвело. Прийшлося подзвонити ще раз. Ну нічого страшного, ще разочок передзвонив, на всякий случай. Я зараз реально націлений на A. Це треба пропустити, не хочу я це довго там, щоб тривало. Зараз я просто розраховую на оціночку A, якщо ми вже з тими ночними кошмарами не справились, то хоча б тут мені би дуже хотілося, щоб все було окей. Реально дуже мені цього би хотілося. Давайте мені наступну, скоріше. О, наш капуцин прийшов, да? Альф, Альф Капуцин. Третя папка, четверта вкладка. Ну, самі козирні апартаменти просто. В нього третя папка, четверта вкладка.
Третя папка, четверта вкладка, Альф Капуцин, тебе по-любому немає вдома, ти в нас працюєш якимось цим юристом, чи як він там називається, ну ви поняли, адвокатом. От, по-перше, Enter Request, я розумію, що ви вже старенький дідусь, вже забули, блін, про нього, що він у вас має бути. Да, ти дійсно працюєш у нас адвокатом, окей, де, де лого в тебе присутнє, третя папка, четверта вкладка, Альф Капуцин, ну, ніби все окей, тут ніби все правильно. По цьому всьому єдине, зовнішній вигляд. Мене цікавить великий ніс, виражене про промінент муз... А, в циці в нього є, типа, як вони називаються, ну ви поняли, е, оці от вуса в нього є, він використовує монокль, носить картуз, і в нього кругле лице. Кругле лице я бачу, великий ніс є, а, вуса в нього теж, ну такі доволі мохнатенькі, хорошенькі вуса, пощекотати може. От, як буде внучка якось цьомати. Ну і, звісно, в нього є його монокль, чи як воно там називається, да? Монокль, що вроді би. Коротше, шляпа є, все є, ну, по всьому нам підходить, да? Да, по всьому підходить, єдине, що тільки айдішечку, давай я перевірю твою. дванадцять нуль п'ять сорок вісім нуль дев'ять. дванадцять нуль п'ять сорок вісім нуль дев'ять шістдесят три сорок сім. шістдесят три сорок сім. Все, по всьому підходить, питань немає, просто пропускаю дяденьку, хай шурує додому. Що я маю його затримувати, якщо він спішить додому, де й тим більше він ніби як правильний. Ні, ну це, звісно, приколіст до мене туди прийшов, ну подивись просто на нього. Я навіть не знаю, як тебе перевіряти. <laughs> сорок два. Боже, ну це, звісно, прикольно, вообще класно. Я ще такого, по-моєму, не ловив ні разу. За всі е, рази, що я тут і грав, скільки в мене є серій. Е, підказка по плейлисту теж з'явилася у вас зараз. Можна перейти, подивитися минулі серії, якщо ви не бачили їх. Але такого я ще не ловив. Оце відповідь на всі питання світу і всякого такого сорок два. Ну, хто е, читав автостопом по галактиках або хоча б дивився, можливо, кіно, то він знає, про що тут йдеться. Так, сорок два, сорок два, сорок два, тут у нас теж сорок два, тут теж сорок два. Інтересний челік, а що у нас тут в ентері реквестику? сорок два, сорок два, сорок два. Кстати, інтересно, якщо це всі одинички, давайте перерахуємо одинички. Реально, зараз на ускореному перерахуємо. сорок, сорок один, сорок два, сорок дві одинички. Дивися просто, ну, запарились. І головне, що я ще посчитав, блін, правильно, ти подивися. Ну. Інтересно, його можна пропустити? Ні, ну ладно, він допельгангер, це очевидно, пропускати я його, звісно, не буду, але просто доволі це прикольно, це, це реально прикольно виглядає. Я не очікував, що зловлю щось таке цікаве і інтересне, що зможу вам показати, але, блін, реально челік, мені здається, я ще такого не ловив ні разу. Але мені доведеться з тобою попрощатися, на жаль. На жаль, ти прийшов не в тому моді. Якби ти, можливо, прийшов в цих ночному кошмарі моді, в, ну, в тому іншому, що ми грали до цього, то там, можливо, ти був би віпом. А тут, на жаль, тут я маю тебе зачистити. Просто, просто я тебе зобов'язаний зачистити, отак би я сказав. Да, мені теж шкода, челік. Мені теж шкода, що я його зачистив, але ну, треба було це зробити. Комусь це потрібно було зробити. Кого ми там ще очікуємо? Ще цього Ангуса, походу, ми ждемо, да?
Чи цю ж Еліної Шверц ми ще не пропускали? Не пам'ятаю, блін, до речі. Мені здається, що не пропускали, да? Третій місяць, вісімдесятий рік, я ж там завернув, бо в неї, бо в неї ніс був не такий. Еліної Шверц, вісімдесят чотири, п'ятдесят три, двадцять три, нуль один, сорок дев'ять, п'ятдесят шість. Так, перша папочка, четверта вкладочка в неї, вісімдесят чотири, п'ятдесят три, двадцять три, нуль один, сорок дев'ять, п'ятдесят шість. Це нам підходить. Вона в нас працює моделлю, в неї має бути родимка на лівій щоці. Маленький ніс бачу, родинку бачу, оця завітушечка в неї є, тонка шия в неї є, ну ніби як вона по всьому нам підходить, в неї ще мають бути тонкі ці, е, слім. Слім, ну коротше, я поняв, в неї мають бути тонкі брови, так то взяти. Е, по-моєму, раніше так було написано, а зараз просто слім написано, я не розумію, що це означає, до чого воно тут написано. Окей, добре. Це ми все перевірили, по всьому вона нам підходить, тут вона пише, що вона працює моделлю ось. Тому, в принципі, не бачу сенсу неї затримувати, давайте неї пропущу. І будемо чекати вже нашого Ангуса. Я думаю, що він зараз наступним прийде, просто за що того, що, ну, вони там якби, в них є свої мутки, бо він і з одної, і з другої моделі одновременно мутить діла ділішки. Ну, я надіюсь, що це сестра Еліної Шверц. Ну, я вже одну пропустив, вибачай, я тебе вже пропускати не буду. Якщо хтось з вас був неправильний, то я без поняття, хто саме був, тому, тому, тому я, на жаль, маю тебе зачистити. Бо тому що якщо я вже пропустив одну, то вже хай буде один допельгангер, а тебе спасу. Або якщо то була правильна, а ти допельгангер, то тоді, значить, пішла нахрен звідси, допельгангерів тут не місце, нікого пропускати я тут не збираюся. Скіпаємо. Давай ну. Наступного мені сюди, будь ласка. Швиденько, завезли. Не говори багато. Просто не треба багато слів. Давай наступного. Ангуса сюди мені позви, бігом. Зараз ми, блін, розберемося з цим бізнесменом хреновим. О, приперся нарешті. Так, що тут в тебе? Ангус. Ангус Сіпріанін. В тебе п'ятий місяць, шістдесят восьмий рік, це нам підходить, Д Д Д лого ніби в тебе правильна фоточка, вообще просто всі тридцять два видно, ну чи точніше всі вісім. Ангус Сіпріанін, дійсно такий. А, перша папочка, третя вкладочка, окей. Д Д Д лого в нього є, в тебе тут та, ти проживаєш е, в цьому будинку, в третіх апартаментах на першому поверсі. Перший поверх, треті апартаменти. Дійсно, такий в нас є. Довга шия, бізнесмен, просто охренительний, нев'єбічний, займається перевозками. Коротше, ну, чел знає, що він робить і що він хоче від житті. Так, довга шия, ти носиш шляпу, в тебе є вуса, класні прям вуса вообще. Отакі от в п'ятдесят п'ятому році, я уверений, що такі вуса це просто хіт сезону був. Так, і в тебе є маленькі очі. Маленькі очі, я дійсно їх бачу, шляпу бачу, вуса бачу. Що я там ще мав би побачити в нього?
Маленькі очі, да, носить картуз і довга шия. Довга шия теж в тебе є. Так, а ну-ка, твою айдішечку п'ятдесят шість, п'ятдесят, нуль три, шістдесят дев'ять. п'ятдесят шість, п'ятдесят, нуль три, шістдесят дев'ять і вісімдесят вісім, сорок п'ять. вісімдесят вісім, сорок п'ять. Окей, ніби як це все правильно. А в цьому entry request в тебе все правильно, да, вказано? Ну, ніби як правильно вказано. Окей. Давай тільки тут я ще перевірю. Ангус Сіпріанін. Подвоєння букви Н. Є в тебе таке? Сіпріанін, дійсно, є в тебе таке. Добре, пропускаю, не буду тебе більш затримувати. Просто пропускаю далі. Хто наступний? Чи це вже все? Чи це вже у нас кінець? Ей, я навіть знаю хто. Це ця Еліной Шверц, я уверений. Жаль, дуже-дуже жаль, що не вийшло пройти на A, пропустити всіх. От прям ідеально, правильно, враховуючи, їх було не так багато. Одного сусіда вбили, і один допельгангер зайшов всередину. Скоріш за все, що наступна була оця Еліной Шверц правильна, а ця була неправильна. Так, давай на мені деталі покажіть. Елінойс, не було Д Д Д лого. Бляха, дивився у всіх Д Д Д лого. От в неї реально не глянув. Навіть не звернув увагу. На тобі. От просто на тобі. А надо було би глянути. Надо було глянути. Всього-то навсього. Ну нічого страшного, буває і таке, бувають і такі от помилки. Дебільні, дурацькі помилки. А ранг Б, слава Богу, за всі серії, які в мене були, я хоча б разочок да взяв ранг А. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Підтримайте його лайком, напишіть коментарі, що вам сподобалося, що не сподобалося. Дивіться минулі серії по грі «Це не мій сусід», а також дивіться нові відео, які виходять на каналі. З вами був Batthed, всім удачі і всім пока-пока.